На Рівненській АЕС відбулася виробнича нарада за участю працівників юридичної служби дирекції акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» та філій компанії.
З огляду на нинішній стан актуальних проблем і питань в діяльності всіх юридичних служб компанії, ми сконцентрувалися на актуальних питаннях судочинства, виконання рішень судів і виконавчих проваджень. Тут представлені голова Асоціації приватних виконавців України, присутні в якості лекторів представники Держкомпраці і слухачі, представники всіх юридичних служб, всіх філій відокремлених підрозділів компанії.
Такі зустрічі юридичної спільноти, кажуть представники компанії, були запроваджені давно. За певних обставин вони деякий час не проводилися. Наразі прагнуть відновити цю практику і організовувати такі наради двічі на рік. Така необхідність виникла через трансформацію державної компанії НАЕК в акціонерне товариство.
Питання ефективності діяльності компанії вийде на перший план. Можливо, це буде найголовніше наше завдання, той показник, за яким буде оцінюватися діяльність як компанії взагалом, так і кожного з нас. Для цього є відповідні зрозумілі інструменти саме для акціонерних товариств, міжнародні стандарти, відповідне регулювання законодавче.
В першу чергу такі зустрічі – це важливий обмін досвідом в юридичній сфері, що важливо для подальшої успішної роботи працівників цієї галузі. Як зазначила представниця виконавчої дирекції з правового забезпечення АТ НАЕК «Енергоатом» Юлія Зленко, компанія має широкий штат юристів. Через територіальну віддаленість комунікувати один з одним не завжди вдається, тому такі очні спілкування ефективно впливають на подальший результат у роботі.
Це добре те, що в нас є змога поспілкуватись, познайомитись, а також обмінятись досвідом, тому що зона юридичних впроваджень та практики, вона досить різна навіть в різних регіонах нашої країни, і важливим є і цікавим саме досвід кожного регіону.
Воєнний стан в Україні приніс свої виклики, зіштовхнулися з ними і фахівці юридичної справи. Тож актуальність піднятих питань під час виробничої наради та практика їх вирішення стали важливими і для юристів Рівненської АЕС.
Ця зустріч дає можливість саме розповісти про ту глибину питання, почути напрацювання, досвід колег, а також знайомство один із одним, це що також немало важно для того, щоб ми змогли всі разом вибудувати стратегію, дорожню карту ефективної роботи юридичних служб як на нашому ВП, так і в компанії в цілому.
Впродовж триденної співпраці між представниками юридичних служб енергогенеруючої компанії учасники обговорили усі хвилюючі поточні питання та напрацювали спільні виробничі плани для подальшої діяльності.
Я хотів подякувати керівництву компанії Петру Борисовичу Котіну за можливість нашого зібрання. Хотів подякувати Павлу Івановичу Ковтанюку за цю гостинність, яку він організував, і всім колегам, які спричинилися до такого, мені здається, на високому рівні проведення триденного зібрання.
На завершення заходу учасники з екскурсією побували на проммайданчику та в навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС. Його працівники познайомили гостей з двома повномасштабними тренажерами, прототипами блочних щитів керування енергоблоків атомної станції. Також юристи відвідали сучасний багатофункціональний комплекс НТЦ РАЕС, до складу якого входять ремонтні майстерні, архів підприємства та протирадіаційне укриття. УІТА ЗГРАЕС для 12 каналу.